Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного: відмову задоволення заяви. Бондар Павло Олексійович написав заяву на території Пилипецької територіальної громади про виділення земельної ділянки. Так як зараз під час воєнного стану безоплатна передача земель з комунальної власності у приватну власність забороняється, є пропозиція земельної комісії дану заяву відмовити в наданні, в задоволенні даної заяви. Пропоную прийняти її за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Чи є у когось е, якісь пропозиції, зауваження?
В цілому.
В цілому. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Останнього питання порядку денного, то, що ми переклали.
А допомоги ніякої не чи?
Та дай не дали. Ти де було?
Я не знаю, виходить.
Мимоходом, мимоходом.
Ай, Боже.
Може.
Без тебе поділили.
Про...
Мимоходом.
Про визначення земельних ділянок площею нуль сорок один та площею нуль сімдесят чотири га, призначеної для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту села Пилипець. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню Саша доповідав, питання пропозиції викопіювання приніс. Вікторович вам приніс викопіювання.
Ні, ми просто подивилися. То на полонині зверху.
Тобто пропозиції.
То той кусок, да, то є, що зверху.
То вище, вище аж там.
То ставте на голосування, це зверху.
Оце, це зверху. Це ж ви.
Це воно, да, от це що буде.
Угу.
Оце, оце воно, воно вище туйкать отут.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Прошу прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Шановні депутати,
А ці пропозиції що?
Перенесення.
що за пропозиція?
Надання дозволу чи що там має бути?
Зозулич.
То все пішло.
Зозулич включити в порядок денний.
Все пішло.
Землю.
За дороги надання дозволу.
А дорогу.
Ми включили, ми вже проголосували.
А, ну далі що ж
А це що?
Надання дозволу на дороги чи що там має бути?
Дорога Плай-Гимба.
А, то, то, то протокольне доручення ж.
Ну, то ми дору... ну, то ми доручили тільки.
Ну, та то ті сказати. То, то включили порядок денний.
Зозулич така сама ситуація і Самойленко юридичного відділу вивчити.
То все доручення протокольне.
Та то не треба голосувати ще.
Ні, треба голосувати. Зараз в кінці.
Всі разом.
Да, да. Протокольне доручення вивчити щодо питання, то на наступну сесію доповісти.
А є в нас пропозиції депутатів щодо дороги Плай-Гимба. Це пропозиція депутата Щур Михайла Михайловича Плитана, Плитана
Плетена.
Плетан.
Івана Васильовича Зозулич.
Сулич Іван Потік Славсь так само дорога. Е, пропозиція Самойленко Олег. Е, доручити юридичному відділу вивчити питання з боротьби з борщівником.
Не з борщівником.
А чим?
З необробленими земельними ділянками.
Так хто їх обробить?
Як? Неухоженими, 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 непокошеними. Ну не лише борщовик. Куча земельних ділянок. Цивільне право передбачає, якщо ти маєш земельну ділянку, ти її маєш косити, маєш її утримати в належному стані. А?
Повністю зробили красиво.
Все за
Ми за, за пайові говоримо. За всі. От ти всі любу маєш косити. Є законом передбачено.
Дивіться, як файно. Ну на що це було?
Є все законом передбачено. Ну, але борщівник, ми говоримо за борщівник. Якщо на ділянці росте борщовик, то її треба косити.
Ніхто нігде не косить. Людей не косить.
Ні, то, що грамотно.
Ми ж ми, ми, ми вивчаємо, ми ж не голосуємо за те, що ми їх не можемо штрафувати.
І все
У нас має бути рішення, щоб ми мали рішення, що якщо треба, ми потім можемо сказати, при дорозі, от дивись, от є тут ділянки, які, то ми ж рішаємо віддільно потім.
Під будівництво житлових будинків, де надали десять років тому і ніхто нічого не робить. Отак і може робити.
Ні, ну ви вивчіть усе питання.
Кажіть, бо щось ми довго там.
Хто за? По дорогах,
Ми голосуємо за доручення цих питань, щоб вивчити і на наступну сесію винести вже готові проекти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Шановні депутати, дякую за роботу. Дозвольте закрити сорок п'яту сесію Пилипецької сільської ради восьмого скликання.